Всім привіт! Ви на каналі Merrell Ukraine, я Даня, і сьогодні ми поговоримо про черевики Merrell, модель Coldpack три Thermo Mid та Thermo Kiruna два Thermo Mid. Модель Coldpack три Thermo Mid – це дуже міцні та тверді черевики для зимових походів та інших активностей. Верх у них виготовлений з шкіри та має водозахисну мембрану від Merrell. Захист пальців забезпечить твердий ран спереду та ззаду. Черевики утеплені всередині флісом та мають устілку SOLARCORE, яка забезпечує хороше зберігання тепла під вашою стопою. Проміжна підошва Super Rebound Compound забезпечує хорошу амортизацію та поглинає удари. Зовнішня підошва цього взуття виготовлена з гуми Vibram Arctic Grip, яка є дуже хорошим рішенням для слизьких зимових поверхонь. Всередині є обробка Clean Sport N X T, яка забезпечує природній контроль запаху. Черевики Kiruna два Thermo Mid – це чудовий варіант для повсякденного використання в місті та подорожей взимку. Верх цього черевика виконаний з міцної гуми у поєднанні з шкірою. Наявність водозахисної мембрани від Merrell забезпечить водонепроникність цього взуття та лишить ваші ноги сухими. Зовнішня підошва тут виготовлена з фірмової гуми від Merrell, яка забезпечить вам хороше зчеплення на різних поверхнях. Також тут є технологія Air Cushion – це повітряна подушка під п'ятою, яка поглинає удари. Ці черевики чудово зберігають тепло, оскільки вони мають утеплювач Primaloft Gold. Для кращої фіксації вашої стопи тут є спеціальний каблук з термопластику. Для зимових подорожей, повсякденного носіння в місті в морозну погоду або ж аутдор-активностей можете обрати модель Kiruna два Thermo Mid. Для довгих зимових походів та мандрівок в сильний снігопад або ж сильний мороз підійде модель Coldpack три Thermo Mid.